Ку-ку, народ, на зв'язку Атом, це гра Dead by Daylight. Погнали! І так, народ, в цьому відео ми з вами пробіжимося по новому маніяку, який вже радує нас на основному сервері після патчу 6.2.0, в якому вийшов новий розділ під назвою Project W, і звати його Ляльковод. Ну що ж, почнемо ми з огляду базових параметрів даного вбивці, такі як швидкість пересування даного кілера, яка складає 4,6 метри, радіус терору 40 метрів, а ріст тумана середній. Про що ці параметри нам можуть говорити? Перше і саме головне це те, що ми маємо хорошу базову швидкість переміщення по карті і ефективніше будемо доганяти сурвів, а середній зріст дозволить нам у великих текстурах почуватися більш спокійно в плані фейків, та як нашого персонажа не буде видно. Ну а терор у нашого ляльковода рекордний, цілих 40 метрів. І це вроді як погано, але є моменти, де цей на перший погляд недостаток можна використати собі на користь. Ну що ж, а тепер перейдемо до самого цікавого. Це сама можливість даного кілера, його сила, яка має назву Заразний порив. Принцип дії сили наступний. Вбивця може кинутися вперед і заражати виживших вірусом, який має назву Уроборос. А ще під час використання сили ми можемо перестрибувати через дошки та вікна. Ну а тепер давайте детально пробіжимося по тому, який нас буде очікувати геймплей. Щоб зарядити порив, нам потрібно натиснути і утримувати кнопку сили. Під час зарядки ляльковод рухається повільніше, а коли сила заряджена і ви готові напасти на сурва, то натисніть кнопку атаки, і коли ви попадете по ньому, то сурв заряджається, або прогрес зарядження буде збільшено. Прогрес зарядження збільшується через деякий час, і коли доходить до самого максимуму, то сурви получають ефект сповільнення. Та при наступному попаданні з силою від кілера, виживший зразу буде в передсмертному стані, і він буде автоматично взятий на плече, при умові, якщо ми впечатаємо його в об'єкт. Але сурви мають можливість кинути з себе зараження, якщо знайдуть на карті скриню, в якій буде знаходитися потрібний спрей, який при використанні зніме зараження. Але потрібно пам'ятати два нюанси. Перший – спрей має обмежену кількість зарядів. Друге – це після зняття зарази маніяк буде бачити, де ви знаходитесь, та як будете відмічені йому інстинктом вбивці. Ну а тепер переходимо до трьох унікальних навиків, які має наш вбивця ляльковод. Перший – найкраща анатомія. Навик спрацьовує, коли виживший здійснює швидкий стрибок в межах 8 метрів від нас. Наша швидкість звичайного подолання перешкод збільшується на 40% при наступному стрибку у вікно.
Навик спрацьовує раз в 30 секунд. Другий – розвиток уважності. Коли ми несемо сурва, то в радіусі 20 метрів бачимо аури інших виживших. Третій – останній етап. Цей навик активується, коли на ворота подається живлення. Поки цей навик активний, поранені, смертельно поранені та повішені сурви получають ефект ослаблення. До тих пір, поки ворота не відкриються. Навик працює ще 30 секунд після відкриття воріт. Ось такий незвичний, схожий зовнішністю на сурва, а по силі на інших маніяків вийшов кілер ляльковод у патчі 6.2.0. Якщо коротко підсумувати, то на даний момент я би відніс його до сильних вбивць. Але на самому початку у вас буде сильно горіти з нього, та як не буде контролю таймінгів використання сили, не буде розуміння, в яких текстурах можна зловити вижившого, а в яких ні. А також вам потрібно звикати до того, як саме прицілюватися своєю силою, щоб впіймати сурва. Але нічого страшного, все приходить з досвідом, просто потрібен час та терпіння, щоб звикнути до цих нюансів. Пам'ятайте, що ваша сила дозволяє вам як і наносити шкоду противнику, так і дає змогу переміщуватися по карті з більшою швидкістю. А також вона вам дає змогу швидше ловити сурвів тим, що ви можете перестрибнути через вікно чи навіть через дошки, цим самим зекономивши час та скоротивши дистанцію. А саме цікаве те, що навіть на виході ваш заразний порив при попаданні дає вам змогу зразу піймати пораненого сурва і взяти на плече, і дасть вам шанс заробити більше очків крові. Але чи все так круто? Ні. Є моменти, до яких ви навряд чи зможете звикнути. Один з них – це сам порив. З одного боку, він нам дає можливість ефективніше ловити виживших та дозволяє нам швидше пересуватися по карті, а з іншого – це важкість реалізації. Що я маю на увазі? Та все просто. Ви обов'язково зіткнетеся з тим, що коли ви робите порив, але чомусь не дістаєте до сурва. Це тому, що десь ви зачепили піксель текстури, цим самим зіпсували собі атаку або цілу серію, тобто два ривка. Враховуючи те, що перезарядка сили йде досить тривалий час, то це буде напряму впливати на вашу результативність в матчі. Також потрібно пам'ятати, що перший блінк у нас короткий, а другий довгий. З цього випливає наступне. Якщо першим ривком ви зблизились з сурвом, а другим промахнулися, то цим самим ви розірвете дистанцію між собою та сурвом. І потім потрібно більше часу, щоб її скоротити. Але і тут ще не все. Навіть якщо ви попадете в ціль, але не буде в що вдарити сурва та нанести йому ушкоджень, то ви також просто відкинете від себе вижившого, тим самим розірвете дистанцію, а сурв получить зараження. Як показує мій досвід, за останній час гри на цьому вбивці такі ситуації будуть, і вони не дуже позитивно впливають на вашу результативність в матчі, так як будуть забирати час. А це головний ресурс в цій грі, яким потрібно правильно розпоряджатися.
Що стосовно навиків, то всі вони мені подобаються. І на мою думку, ці три скіла мають право на існування. Але більше всього сподобався перший перк – найкраща анатомія. Потім третій, останній етап, ну а потім аж другий – розвиток уважності. Найкраща анатомія допомагає нам у ловлі сурвів, що дійсно відчутно на практиці. Останній етап допоможе нам під кінець матчу і дозволить переламати результат на свою користь. Ну а розвиток уважності – це вже більш ситуативний навик, який нам буде допомагати, коли проти нас люблять грати стелсери, яких ми побачимо, коли будемо нести їх тіммейта на гак. Можливо, через деякий час щось поміняється, а поки що маємо те, що маємо. А на даний момент в мене все. З вами був Атом, оформіть підписку та лайк, а свої думки та пропозиції залишайте в коментарях. Пока, народ!